Всім добрий вечір, можливо, навіть вже доброї ночі. Я вітаю вас на каналі Анаїс, Цілитель Анаїс. Я хочу сьогодні завершити історії про людські цінності, про кастові системи. І хочу сказати, що ці всі історії, вони були такі, що кожен з вас міг впізнати себе у цьому. Кожен з вас міг зрозуміти, про що я розповідаю. Хоча б одна історія, але кожному з вас вона була близька. Отже, для чого взагалі знати ці кастові системи? Для чого взагалі володіти цією інформацією? А для того, щоб було легше зрозуміти близьких або неблизьких людей. Для того, щоб було зрозуміти, хто ти на цій землі і для чого ти прийшов. Для того, щоб можна було зрозуміти свої задачі і своє призначення. Тому що у кожній кастовій групі свої цінності. А значить, це свої задачі і своє призначення у цьому світі. Кожний може так допомагати один одному, тільки знаючи своє місце, тільки знаючи свої справжні задачі і призначення. Я думаю, що хто прослухав ці історії, той зрозумів, що задачі різні і що душі ми різні. Кожна душа, вона приходить вже сюди на своєму певному рівні. Тільки от причина у всіх таких, можна сказати, невдач, тому що душа не пам'ятає, не пам'ятає себе і не пам'ятає свого рівня. Вона інтуїтивно, звичайно, відчуває свій потенціал, вона, звичайно, відчуває свій рівень, але, на жаль, так у нас побудований зараз цей світ, у такому ми зараз живемо світі, що Світ не зацікавлений в тому, щоб ми це пам'ятали, в тому, щоб ми розвивалися і в тому, щоб ми виконували свої задачі, своє призначення. Зараз не будемо говорити про те, як побудований світ і хто править у нашому світі. Я тільки хочу сказати одне, що крім вас, у собі ніхто не зацікавлений. Крім вас у своєму розвитку, у своєму познанню себе, у своїй силі ніхто не зацікавлений. І навіть ваші близькі, вони також можуть бути і частіше за все не зацікавлені. І це не тому, що вони вас не люблять, це тому, що вони вас тоді не будуть розуміти. Тому що коли людина розвивається, її свідомість змінюється. І часто виникають такі ситуації, що хтось з близьких не хоче змінюватися. Ви не можете відповідати за цю людину, навіть якщо це ваша близька людина. Ви не можете її задачі, її карму брати на себе. Мало того, це буде покарано, якщо ви будете тягнути кудись того, хто цього не хоче. Тому близька людина дуже часто може відчувати, що ви десь вже далеко і що їй не здолати, не догнати вас. Це може бути будь-хто, це можуть бути ваші діти, найчастіше це бувають пари, це можуть бути ваші батьки, будь-хто із близьких людей. Вони можуть просто не розуміти, вони можуть бути просто з іншої кастової системи, на іншому рівні. І це не означає, що з ними треба псувати стосунки. Ні, їх треба навчитися приймати такими, як вони є, і не тягнути їх за собою. Але ваш вибір – це ваш вибір. І тільки ви відповідаєте за свій вибір.
а вони відповідають за свій. Ви прийшли в цей світ один, одна, і підете з цього світу також один. Тому добре треба подумати на рахунок розвитку вашої душі. Не буде в іншому житті або ті з тих життів, які вже були ваших близьких, тому що кожен відповідає за себе. Так, ми приходимо сюди, щоб вчитися допомагати іншим і вчитися комунікації, вчитися любові, вчитися бути разом. Тільки ось це можна зробити тоді, коли ти знаєш, хто ти є. У цьому і заключається розібратися з собою. І кастова система – це найкращий спосіб для того, щоб зрозуміти, який твій рівень і які твої задачі. Той, хто хоче це зробити, він зробить. Той, хто розуміє і хоче взяти цю інформацію, він візьме. Той, хто ж порахує, що це є неважливо, ну що ж, це вибір, знову ж таки, кожного. Або, можливо, незрозуміло. Значить, ви знаходитеся на рівні землеробця або купця. І прийде час все одно, коли вам потрібно буде це зрозуміти і коли ви захочете самі це розуміти і вивчати. І саме велике призначення для всіх нас тут – це вивчати себе, пізнавати свою природу і допомагати іншим, кожний на своєму рівні. Я дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!